У нас підготовлений опар з дріжджами. Ми будемо виробляти сьогодні пиріжки для наших воєнних.
Пироги та крихке печиво нині спекли працівниці Торчинського ліцею. Приготували майже п'ятдесят кілограмів тіста. Готувати для військовослужбовців та місцевої тероборони розпочали двадцять шостого лютого. Продукти приносять місцеві жителі та підприємці, розказала кухарка Інна Ташкінова.
Наприклад, на завтра там стільки яєчок там нам треба, хто скільки може нам, молоко, сметану, все, люди, ми нічого не купуємо, кожен добровільно приносить те, що може.
Кухаркам допомагають техпрацівниці, бібліотекарка, лаборантка та медична сестра. Нині ліплять пироги з вишнями.
Скоро буде перемога, і ми в те віримо і стараємося хоч чимось допомогти і наблизити ту перемогу, бо знаємо, що хай ці пиріжки, але вони комусь допоможуть, може, когось не ставлять голодного. Однокласник мого сина зараз під Сєвєродонецьком пише нам, ми за нього молимося.
Всі згуртувалися, згрупувалися. Тобто ніколи ніхто не казав, що хтось нічого не буде робити. Ми всі, це було спільне, це було разом. І бо ми знаємо, що разом ми сила.
Усього від початку війни у Торчинському ліцеї виготовили майже сто тонн харчів, які двічі на тиждень в конкретні локації возять місцеві волонтери.
Звернення від командирів частин, і на ці звернення ми реагуємо і стараємося допомагати З С У. Дуже багато ми працювали саме з Бучанською територіальною громадою після визволення, коли весь цей кошмар почула вся Україна. Двічі на тиждень, це вівторок і четвер, ми відправляли приблизно по дві-дві з половиною тони продуктів.
Щодня у Торчинському ліцеї виготовляють тушковане м'ясо і капусту з ребрами, печену шинку, ліниві вареники, енергетичні батончики та печиво.
Спекли сухе печиво з маком, рябенький равлик, кажемо на ним, з горішком. Печемо сухе для того воїнам нашим, щоб воно доїжджало, щоб воно не портилося, не цвіло.
Усього нині виготовили майже півтори тисячі пирогів та стільки ж сухого печива. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк.